Дорогі сестри і браття, сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія від Марка, в якому розповідається про оздоровлення розслабленого, і багато людей справді на оздоровленню зосереджують свою увагу. Але Ісус Христос не каже, щоб ми знали, що Він дає здоров'я. Ісус Христос каже, щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. І те, що ми маємо пам'ятати і знати, це мусить бути знання, закріплене у нашому серці і в нашому розумі, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Чому це дуже важливо? Тому що людина живе під гнітом власного сумління. Людина живе під гнітом власного сумління. Воно її постійно пригнічує, особливо якщо людина з ним сперечається. Бо сумління – то такий внутрішній голос, який людину схиляє до добра і застерігає перед злом, перед злими вчинками. І дуже часто, якщо не слухати сумління, то ми не знайдемо спокою. Навіть кажуть древні, що щаслива та людина, яка має спокійне сумління. А тому, що сумлінням ми не можемо керувати, то вже віддавна сумління називають голосом Божим у нашому серці. Якщо ми хочемо розмовляти з Богом, то треба заспокоїтися і послухати, що сумління до нас говорить. Але якщо ми провинилися проти сумління, а сумління – це Божий голос, то значить помиритися необхідно із тим, хто це сумління людині дарував, тобто з Господом Богом. І тому, якщо людина живе під гнітом сумління, не вистачить його пригнічувати і сама, самій себе переконувати, та нічого страшного, якось воно, ми, ми це подолаємо, я все правильно зробив чи зробила, не вистачить, бо сумління не дасть, не дасть спокою. Дорогі сестри і браття, буває таке, що наробили якихось гріхів, коли мали двадцять років, тепер в шістдесят років приходять, плачуть, кажуть, та я вже і сповідався і все, але нічого з того. Але то тому буває, що не знають, що означає те, що Ісус Христос говорить у Святому Євангелії, і не знають, що то означає помиритися з Богом.
І ось приходять до Ісуса Христа, хочуть, щоб Ісус Христос дав цьому розслабленому, звичайно, здоров'я. Нетерплячі люди, тому що вони висаджують його на дах, розбирають стелю, спускають на якихось мотузках перед Ісуса Христа. Могли й почекати ще кілька годин, та всі люди, які слухали Ісуса Христа і до яких Він промовляв словом, не означає, щоб вони день і ніч там були біля Ісуса, та колись би пішли додому. Ні, на дах, мотузки і все інше ті люди, які принесли цього розслабленого, а замість здоров'я Ісус Христос говорить до нього зовсім щось інше. Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Треба зауважити, що там були фарисеї, які слухали Ісуса Христа і наглядали, чи не зробить Він якоїсь помилки, і вони нічого не сказали, а вони лишень подумали, скривилися на обличчі, тому що їм не сподобалося те, що Ісус Христос сказав. Бо вони відразу подумали так, що це богохульство, бо ніхто не може прощати гріхи, крім одного лишень Бога. І це правда. Якщо гріх – це провина перед Богом, то тільки Бог, якого ми гріхом образили, може нам провини простити. Ісус Христос звертається до них словами: чому ви погано думаєте про мене? Скажіть, що легше сказати? Прощаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Дорогі сестри і браття, якщо ми нас запитають, що легше сказати, встань і ходи до розслабленого, чи прощаються тобі твої гріхи? Легше сказати те, що важче перевірити. Наприклад, якщо до нас хтось приїде на інвалідному візку до цього, цього храму, а ми скажемо: вставай і ходи, а він не встає і не йде, то видно відразу, що наші слова порожні і вони не здійснюються. А якщо ти скажеш, прощаються тобі твої гріхи, звідки знаєш, прощені чи ні? Немає написано на людині гріхи прощені чи ні. І тому легше сказати, прощаються тобі твої гріхи, бо це ніхто, ніхто не може перевірити. І тепер Ісус Христос каже, щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі прощати гріхи. Він говорить те, що важче. Кажу тобі, встань і ходи до розслабленого. І цей встає. І скріпляються його м'язи на руках і ногах. Не тільки сам себе він може підняти, він може підняти ноші над головою, щоб їх винести. Тобто в нього стають сильні руки і сильні ноги, а то не міг ходити, його аж четверо мусило нести.
Він не міг навіть сидіти сам. Дорогі сестри і браття, Ісус Христос зробив те, що було важче, і воно здійснилося на Його слово. Значить, недаремно Він говорить те, що легше, воно теж здійснюється. А ми маємо з цього собі запам'ятати звернення, яке Ісус Христос сказав до всіх присутніх. А апостоли записали, щоб ми з вами <laughs> також, ніби присутні духом при цій події, почули слова Ісуса Христа. Щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. І це ми маємо пам'ятати. Тільки після Воскресіння Ісус Христос прийшов до своїх учнів і апостолів з, з таким зверненням: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримаються». Тобто оцю владу, яку Син чоловічий має на землі відпускати гріхи, Він передав своїм учням, а учні своїм наступникам, а ті своїм і аж до сьогодні. Священник, він несе службу ту, яку Ісус Христос започаткував, коли був на землі, бо Він має владу, як Син чоловічий, як Син Божий, на землі відпускати гріхи. Тобто провини проти Бога. І для чого, для цього ми йдемо до сповіді, але для чого? Я колись тут розказував на реколекціях, цей приклад дуже мені подобається, як то малий шестилітній навчив священників, як то, що то означає проповідувати про сповідь, знаєте. Ми були на, на місії в одному містечку, і там ми служили службу Божу, пояснювали, говорили, між іншим, про сповідь, говорили про гріхи, про примирення з Богом. І цей малий кожного разу він приходив, ставав перед священником буквально тут напереді і уважно слухав, ну а проповіді були для дорослих, а малий ще до школи не ходив. І коли почув проповідь про сповідь, наступного дня зранку розпочалася божественна літургія, тільки що розпочалася. Благословенне царство, відкриваються різко двері вхідні до храму, і той малий забіг бігом, бігом через храм цілий до біч... бічні двері іконостасу і до престола став. Ну і я там був біля престола, схилився над ним, бо він маленький. Питаю, що ти хочеш? Чому ти сюди прийшов? А він схвильовано каже, я хочу признатися.
А що признатися? За все, що я робив. Малий слухав оці науки і зрозумів суть про, е, сповіді, святої тайни покаяння. Я хочу признатися. І ми можемо собі думати часто, і в кутику сидіти і признаватися, тільки не знаєш, ти Богові признаєшся чи сам собі. Тому священник – це є таке вухо, який слухає сповіді, а ми, коли приступаємо, то переступаємо такий поріг. І коли признаємося, то знаємо точно, в чому призналися, а в чому не призналися. Але друге завдання священика – це не лише, що ми сказали своє і на тому все закінчилося. А друге завдання священника – це проголосити Божу реакцію на наше покаяння. Ось ми покаялися, і що далі? А далі священник, наклавши покуту, говорить найважливішу молитву під час сповіді, яка називається молитва розрішення. А закінчення цієї молитви завжди говорить так, щоб той, хто кається, хто сповідається, почув це. Каже, я тебе прощаю і розрішаю від усіх твоїх гріхів. І, дорогі сестри і браття, тоді всі гріхи прощаються. І важкі, і легкі, і знані, і незнані, і сказані, дорогі сестри і браття, і ті, які ми забули. Всі прощаються. Якщо би хтось спеціально якийсь гріх спеціально не сказав, тяжкий гріх, то тоді треба сповідь повторити. Але прощаються всі. Це так як нове хрещення, нова сторінка нашого життя. Все, більше того гріха немає. Але люди дуже часто не думають справедливо про Боже прощення, тому що їм здається, що якщо Бог простив гріхи, то в них все має відразу налагодитися і не має бути жодних проблем. Колись я у монастирі у Львові на подвір'ї зустрів одного добродія, який багато допомагав для монастиря. І я кажу: ой, пане добродію, дивлюся, що ви шкутильгаєте, щось так на ногу налягаєте. Він каже: отче, за ті всі гріхи, що я робив, то замало шкутильгаю, то треба було сильніше і на дві ноги.
Тому що, дорогі сестри і браття, одне – це прощення гріхів, а друге – це надолуження. Та щось треба і перетерпіти за те все зло, яке ми гріхом своїм робили. Тому і ноги болять, і очі не бачать, і щось там всередині не в, не в порядку завжди, і, можливо, якісь фінансові труднощі. Та щось треба і перетерпіти. Бо дуже часто люди, не розуміючи, що Бог уже простив і не має до нас претензій, вони приносять старовинні свої гріхи і думають, що то вони погано посповідалися, що треба пересповідатися наново, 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 тоді може вирішитися проблеми. Проблеми не вирішуються через сповідь, через часте повторювання на сповіді старих гріхів. Тому що Бог прощає гріхи один раз і назавжди. А для того, щоб змінилося наше життя, треба ласку Божу здобувати через перебування у Слові Божому, через святі тайни, через спокій, через любов до Господа Бога і плекання чеснот. І тоді все зміниться в нашому житті. І ось друга неділя Великого посту, тобто ще більше Великого посту нам треба перейти, ніж ми вже пройшли. А треба тут взятися не просто ще частіше сповідатися, а взятися до духовної праці, плекати чесноти, перебувати у Слові Божому, брати участь у святих тайнах. І нехай цей Великий піст буде для, для нас такою вправою пізнання і перебування в Бозі. Слава Ісусу Христу!